Привіт всім, друзі! Сьогодні ми відповімо на найактуальніше запитання до наших рекрутерів про забезпечення в армії і покажемо, що отримує кожен військовослужбовець, який долучився до NEMESIS. Найперше це плитоноска, вже з плитами та балістичним захистом, також камербандами, захистом для шиї та напашником. Для мене, як для дівчини, він виявився доволі важким, але це моя безпека та ваша також. Наступне це шолом. Доволі зручний, стильовий, з плюсів те, що він відразу з кавером. Також тут є подушечки, які змінюються на подушечки, які йдуть в комплекті. Також є регулятори розмірів, ви можете підрегулювати його під себе, можете регулювати ось таким роликом і максимально налаштовувати його під розмір своєї голови. Далі ремінно-плечова система, просто кажучи, РПС-ка. Зі зручними застібками, також регулюється під ваш розмір. До неї ви отримуєте різні підсумки. Підсумок під флягу разом з флягою. За моїм досвідом, фляга обалденна штука. Так можна сказати? Обалденна, так нормально вообще? Ось такий підсумок під флягу разом з флягою. Фляга на літо — це must have, за моїм досвідом. Дуже класна, тримає, до речі, непогану температуру і дуже зручна. Далі два підсумки під магазини, також з дуже зручними застібками та системою молі, щоб причепити на РПС-ку. Два підсумки під гранати. І сумка скиду велика, вмістка, в неї дуже класно влазить пляшка прозорої або баночка нон-стопа. Дуже класно. Далі захисні балістичні окуляри, до речі, дуже зручні, дуже стильові, класні. Ось такі, з резинкою позаду і зі змінним склом. Сонцезахисне та тут жовте. До речі, дуже класне, в ньому світ здається набагато яскравішим, ніж ви бачите його без цих окулярів. Я, до речі, купувала собі окуляри на БЗВП, не знаючи, що їх будуть видавати, але їх видали, і тепер у мене їх дві пари. Але ці нічим не гірше, зовсім нічим. Дуже переживала за свої коліна та лікті, в якому вони будуть стані, але переживати не варто, бо вам видадуть і налокітники, і наколінники. По секрету, трішечки ці резиночки натирають ногу, але це краще, ніж нічого. Це краще, ніж нічого.
Окей.
Зі свого досвіду скажу, що краще купити відразу вставні в штани, і вам буде просто ось так. Далі ось така охуєнна просто косметичка. Реально, от просто обалдеж. Далі ось така дуже класна, зручна косметичка для дівчат та й для хлопців.
Oh my
Тут навіть є дзеркало, в яке дуже зручно дивитись. Також тут є АД, АД, АД. От. Дуже зручно можна отак повісити і робити всі свої процедури. Дуже багато карманчиків, дуже багато різних замочків. Дуже класно. Мені дуже сподобалось. Я користувалась, чесно. Далі ось такі тактичні рукавиці. Я купувала собі до БЗВП Mechanics, хто шарить, той шарить. Але дуже зручні, теж дуже класні. Мої побратими пройшли в них все БЗВП і психополосу, і все-все-все-все-все-все, і скарг на них я не чула. Тому ось таке. Тепер перейдемо до одягу. Скажу так, його видають дуже багато, в достатній кількості, його вам вистачить на БЗВП так точно. Дуже багато питань, що купувати, що брати з собою, особливо від дівчат, які збираються доєднатися до Збройних сил України. Тому пояснюю.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Поясню.
Перше, все видається по розмірам, ви все переміряєте, приміряєте і обираєте те, в чому вам буде зручно. Для дівчат є окрема жіноча форма. Я особисто отримала 3 пари жіночих штанів, які підходять мені ідеально, я зараз в них, я в них відбігала все БЗВП, і вони майже в ідеальному стані. Так само футболки, вони є різних розмірів, і для вас, якого б розміру та комплектації ви б не були, підберуть ваш розмір. Далі шкарпетки. Шкарпетки видають 6 пар, максимально класні, модні, ЗСУшні, трендові носки. Футболок видали 3 штуки, і за своїм досвідом скажу, що краще докупити ще пару, можливо, якийсь кулмакс, так скажімо, дихаючі футболки, бо у вас буде вільний час, і у вільний час вам буде набагато зручніше і комфортніше, можливо, ходити саме в інших футболках, а ці вже зберігати для навчання, для занять і так далі. Щодо одягу з довгим рукавом, вам видадуть убакс, але за своїм досвідом скажу, що краще купити собі ще один, щоб коли ви будете прати один, ви могли носити інший. Так як убакс – це дуже універсальна взагалі штука, і його ви вдягатимете дуже часто, особливо під бронежилет, десь на заняттях в лісній місцевості, щоб ваше тіло було закрите та захищене. Тому докупляйте собі один, хочете два, але його видають, він буде.
I think I just peed a little.
Також з довгим рукавом у вас буде кітель, їх буде два, і під ці ж кітелі буде дві пари штанів, тобто набором кітель, штани, кітель, штани. І це теж доволі зручно, коли прохолодно, його можна надягати теж наверх, на ту ж саму футболку, і ви не змерзнете. Тому кітель є. Тому два кітелі, ще два кітелі. Але я особисто кітель майже не вдягала, ми вдягали його більш на якісь урочистості, або коли це були і наряди, щоб бути гарно і по статуту. В основному у нас всі ходили у флісках. Фліска – це взагалі максимальна must-have штука, зручна, м'яка, тепла, комфортна. Там ще є ліпучки, всі завжди приклеювали якісь класні патчі, і ми взагалі були модними і стильовими ребятами. І вам її також видадуть, купувати її не потрібно.
Далі білизна. Вам видадуть два комплекти білизни, в якій можна буде спати. Там буде щось типу лонгсліва або футболки і щось типу лосін. Дуже зручно, комфортно, в цілому спати просто клас. З нижньої білизни для жінок існує жіночі труси та жіночі топи, навіть топи. Для чоловіків просто чоловічі труси. Видається не один комплект нижньої білизни, але краще купити своє, щоб вам було зручно, комфортно, все як ви любите. Для зручності кожному військовослужбовцю видається комплект посуду, дуже зручний, дуже класний і вмісткий. І також з цікавого ви отримуєте пончо. Пончо – це як дощовик, така класна штука, такий плащ, ви його вдягаєте, і коли йде дощ, ви сухі, під низ вдягаєте що завгодно, зручно, класно, і ви не намокнете. Далі найважливіше в армії – це сон. Бо сон – це наше здоров'я. Були переживання, як я буду спати і в яких умовах я буду спати, але переживати не варто. Вам дадуть дуже класний каремат, на якому ви будете спати просто скрізь. Під деревом, під кущом, на своєму ліжку, в укритті, в бліндажі, скрізь. Це просто от тепер ваша улюблена штука, і вдома потім ви теж будете спати на ньому. До каремату ви отримаєте спальник. Спальник – це просто моя любов, і він дуже теплий, він дуже класний, м'який. Ви в нього вкутуєтесь і просто як метелик в коконі можете спати і бачити найяскравіші сни. Він дуже класний. Прям, прям, прям дуже класний. Тому рекомендую вам. Ось це точно. І в простонароді у нас це називалось піджопник. Я не знаю, як це називається по статуту. Це піджопник. Теж дуже класний, він дуже класно кріпиться на тіло, бо тут теж є така защолочка. Теж дуже класно. Якщо ви кудись йдете на якісь заняття, кудись на якусь територію, де не буде де посидіти, щоб вам було тепленько і не тягти з собою великий каремат, є ось така штучка. Дуже класна, універсальна і зручна. Користуйтесь. Весь цей набір речей ви можете дуже практично і зручно складати ось в такий баул, який за розміром майже як я.
Really?
Дуже зручний, він вдягається як рюкзак на плечі, також застібається і в цілому зручно. Зручно і дуже вмістко. Якщо ж у вас якісь вилазки, є ось такий рюкзак, який видається, теж зручний, теж вмісткий. З системою моллі можна причепити все, що завгодно на нього, теж з різними застьопками, тримачами. Коротше, дуже практичний, зручний. Користуємось. Користуємось, використовуємо і скрізь з ним. Це дуже класно. Також багато запитань стосовно головних уборів в армії. В них ми ходили постійно, завжди, бо є таке правило, так правильно. Раніше з головних уборів були лише ось такі кашкети, але не так давно з'явились панами, і це дуже зручно і дуже класно. І ми взагалі вважаємо, що це заслуга нашого побратима, пана Кіма, в простонароді Андрія Лузана, який підняв тему зручності головних уборів в армії. І тепер ми маємо ось такі зручні, класні, модні панами, в яких ми проходили себе БЗВП і були дуже стильовими. Тому, пане Кім, будь ласка, піднімайте частіше такі класні теми. Можливо, Видачу енергетиків по статуту або видачу солодощів для вилазок в ліс. І буде класно. Буде класно. Дякую вам. І далі перейдемо до взуття. Його видають багато, і воно зручне. Перше – це база, це універсальне взуття, берці та лани. Дуже класні, дуже зручні. Я дуже здивована була, коли їх вдягла і змогла в них ходити, бігати, і в мене майже не втомлювались ноги від них. Реально зручно і дуже стильово. Да, стильово. Тому клас. Далі, не повірите, це кросівки. Кросівки – це, ну, вау. Кросівки для армії – це вау, тому що ми в них ходили майже більшість часу, в вільний час, бо вони легші, ніж талани, бо вони легші. <laughs> Щас. Бо вони легші і по вазі, і в цілому по тканині. Ну, це кросівки. Кросівки – це база, тому це теж лайк. Далі теж дуже класна штука на дощову мокру погоду. Це ось такі резинові чоботи. Це вау. Для БЗВП, коли ми проживали в лісових умовах, це було дуже зручно. І класно, і практично. Тому теж вау. Далі отакі подкрадулі, да? Подкрадулі. Далі теж дуже практична штука – це капці. В них ви будете ходити в душ, ходити ввечері на перекури, постояти на вулиці, поговорити з рідними. Дуже класно, зручно і практично. Лайк. І останнє – це ось такі бахіли. Взагалі, наскільки ми чули, то ці бахіли використовуються для ось цих чоботів. Тобто ти вдягаєш чоботи, потім вдягаєш ці бахіли, і в тебе маскування, камуфляж, піксель, і ти замаскований. Тому, ну, ось так. Це п'ята пара взуття, і це 5 пар взуття, шановні. Тому армія – це класно, і тут класно забезпечують.
Nice.
І дуже важливо, хочу наголосити, це був огляд лише на літній комплект одягу. Літній. Взимку вам видадуть тепле взуття, теплий набір одягу, штани, верхній одяг, це буде куртка, це буде шапка, це будуть рукавиці, це буде ще інший окремий взагалі комплект одягу, саме зимового. Це був лише літній одяг. Його багато. Ви побачили це, і ви переконались, що в армії класно забезпечують. Угу. Тому на кінець від себе пораджу купувати просто речі для своєї зручності. Це може бути кава, бо її ми пили багато, часто, майже увесь вільний час. Також дуже класно залітали протеїнові батончики, шоколадні батончики, бо це енергія, і вони реально додають енергії, і від них реально класно.
Коли її не вистачає, це must have. Тому купуйте якісь солодощі, якусь, можливо, якісь смаколики для себе, які ви так просто тут не зможете поїсти чи купити. Також, якщо ви палите, то купуйте сигарети, стіки, от все, що ви там вживаєте, окрім алкоголю і наркотичних засобів. Купуйте теж з запасом, бо вам захочеться курити, це зрозуміло. Але взагалі краще кидати курити і не курити, бо ми в армії, і ми маємо бути здорові, фізично підготовлені, багато бігати, рухатись. Тому куріння не потрібно. Кидаємо курити.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Але вже якщо ви курите, то беріть з собою, але по секрету скажу, що у вас буде змога потрапити в магазин, купити все, що вам потрібно, тому ви зможете все купити, майже все. Стосовно одягу, візьміть з собою трохи цивільного одягу, бо у вас все одно буде вільний час, хоч ми і в армії, і вам захочеться вдягти якісь спортивні штани, чи якусь звичайну кофту, чи якусь футболку, а не піксель і з такої тканини. Тому візьміть з собою якийсь цивільний одяг, візьміть з собою, як я вже говорила, якісь футболки, щоб вам було в них зручно. Можливо, декілька пар шкарпеток, якісь трекінгові, якісь модні, класні, дихаючі, щоб вам було в них зручно. Ну і білизна, про яку я теж вже сказала. Тому, друзі, долучайтеся, не бійтеся, у нас класно, круто. Як каже наш пан Джоконда, бажаю здоров'я, або ти у війську, або ти для війська. Тому обирайте. Пока, па-па. Не так, па-па. <laughs>